Так сталося, що настільно-рольові ігри стали однією із основних розваг для таких субкультур, як рольовики та гіки. Про других і буде наше відео. В цьому відео ви дізнаєтеся, хто такі гіки, про їхню субкультуру, звичаї, трохи про моду та захоплення. Запасайтеся журавлиним морсом, а ми починаємо. Давайте перенесемося на історичній машині часу на початок ХХ століття. Тоді слово «гік» було образою і означало, що людина дуже дивна. Усіх гіків стереотипно вважали дивними окуляриками в некомфортному свитері. Перенесемося до 60-х років ХХ століття. З плином часу та розвитком комп'ютерних технологій, наукової фантастики та поп-культури термін «гік» почав змінювати своє значення. Його стали використовувати для позначення людей, захоплених наукою, технікою, коміксом, іграми або іншими інтелектуальними хобі. До речі, до цих хобі з часом додалися і наші улюблені нрішки. Це все ще був трохи негативний термін, але вже на початку 21 століття сучасні гіки асоціюються із захопленнями комп'ютерами, програмуванням, настільними та відеоіграми, коміксами, аніме, фантастикою. Тепер гік часто є гордим самовизначенням для тих, хто любить ці сфери. Тож так, слово гік спочатку було лайкою, але з часом воно еволюціонувало і стало позначенням для тих людей, які захоплюються інтелектуальними хобі, технічними хобі, і це все з позитивним контекстом. Що ж, я вам розказав про субкультуру гіків та їхню історію. По плану я ще обіцяв розповісти про звичаї, моду та захоплення. А якщо розкажу одночасно і про звичаї, і про захоплення? Гікам дуже подобається сидіти на форумах із своїми однодумцями. Так, одна із особливостей субкультури гіків – вони завжди пов'язані із своїм онлайн-ком'юніті. Але гіки спілкуються не тільки онлайн. Є багато фестивалів та конвентів. Комік-кон – один із найвідоміших конвентів, де зустрічаються шанувальники коміксів, кіно, серіалів та ігор. E3 – великий захід для геймерів, де розробники відеоігр представляють нові проекти. PAX – фокус на геймінг, настільні ігри та інтерактивні розваги. Серед гіків також популярні косплеї. Це коли людина переодягається в свого улюбленого персонажа. Ось пара прикладів. Дивіться, який красивий косплей. Настільно-рольові ігри. Мій канал повністю присвячений одній з найпопулярніших нрішок, а саме D&D. Якщо цікаво, то подивіться пару відео. Рольові відеоігри або RPG. Привіт геймерам! Приклад таких ігор – Балтика. Також гікам дуже подобається збирати колекції. Абсолютно будь-які. У мене самого є багато різних колекцій. Колекція монет, колекція карточок АТБ Арени, фішок. Думаю, сенс ви зрозуміли. Більшості гіків подобаються технічні хобі, збирання комп'ютерів, програмування або ж налаштування програм, створення модів для ігор. Пам'ятаєте, я казав про онлайн-ком'юніті? Одна з основних частин цього ком'юніті – це фандоми. Фандоми є майже на все.
Наприклад, у фандомі One Piece, це найпопулярніше аніме для тих, хто не знав, ви можете знайти статті майже про кожного персонажа аніме. Щоб ви знали масштаб цього, в One Piece зараз 1122 серії по 20 хвилин і 14 фільмів по 60 хвилин. Шляхом вищої математики обчислюємо, це 23 тисячі хвилин, 388 годин. У фандомах по відеоіграх можна знайти багато гайдів. Наприклад, ось фандом по D&D. Тут можна знайти, де можна качати карти, як качати карти, як робити трюки. І таких фандомів сотні, тисячі, а й то сотні тисяч. Вони є майже на все. Фух, майже все розповів. А тепер час моди. У гіків головне правило моди – зручно і практично. Зазвичай вони носять футболки часто з принтами, толстовки, худі, кеди та джинси. Але тільки комфортні джинси. Інколи гіки додають елементи ретро-стилю. Наприклад, класичні відеоігрові персонажі на футболках або речі в стилі 80-х чи 90-х, коли гік-культура почала активно розвиватися. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Пишіть в коментарі, до якої субкультури належите ви, та бувайте!